Всім привіт, сьогодні 27 березня. Завершення ремонту Т-150К. Ну, заміни масла, фільтрів, промивка центрофуги, заміна насоса НШ-50 на рульове. Стояла раніше 32. Так, що тут модернізовано? Ну, ви раніше бачили, тут стоїть топливна ЯМЗ 236. А тепер ще одна переробка — це вихлопна труба. Виведена на бік, без глушителя. І встановлення акумулятора в цьому місці. Акумулятор 140 ампер. Стартер редукторний Словак всередині. Ну і тут перехідна плита. Генератор встановлений новий. В подальшому ще планується перенести фільтр на крило для покращення огляду з кабіни. Значить, зараз трактор холодний, можу завести. Продемонструю пуск. Так. Нейтрально. Є трошки димність після заміни фільтрів, напевно, є повітря в топливній. Так. Так, глушиться. Так. Тепер попробую ще раз пустити на чуть підогрівшийся мотор. Ага, Bendix. Тут потрібно. Ще треба переробити без кабіни, він включався. Крісло з Mitsubishi.
Такс.
Значить, тиск масла мотора, качка компресора, тиск коробки.